Вітаю вас, діви! Зараз ми з вами зробимо прогноз на серпень двадцять четвертого року. Я астропсихолог Алла Бережна. Я не просто роблю астрологічні прогнози, а я намагаюсь людям донести і розказати про ті космічні енергії, які нам надають планети, як вони на нас впливають і як ми можемо їх збалансувати для того, щоб відчувати більший стан щастя і задоволення внутрі себе, всередині себе. І потім зовнішні ситуації також зміняться для нас, і ми відчуємо баланс і комфорт іззовні. І підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. І отже, діви, для вас у серпні, з чого ми почнемо? Що вже четвертого серпня у нас відбудеться молодик у знаку Лев. А для вас це, діви, дванадцятий дім. Громадське визнання, свою впливовість. Ви відчуєте повагу до себе, власний авторитет, досягнення свої відчуєте, відчуєте, що ви можете впливати на людей, на колектив якийсь з вами поряд. Також це про дітей, діти вам можуть давати повагу, якісь стосунки з дітьми. Тут взагалі питання батьківства. І діти вам в цей час можуть бути вдячні взагалі, як батькам, ви це відчуєте на собі. Також тут про результативність взагалі вашої життєдіяльності. А ще можуть виникнути бажання переїхати за кордон, емігрувати, побачити якісь далекі землі. Все це можете відчути ви на початку серпня. Але зразу скажу, що п'ятого серпня у нас Меркурій починає свою ретроградну ходу. І починає він у вашому знаку Діви, у Діві, а до п'ятнадцятого серпня. А з п'ятнадцятого він повертається до Лева, і до двадцять дев'ятого серпня буде йти по Леву, і потім знову піде прямо вже. І отже, діви, він хоче вас конкретно опрацювати, якщо він йде по вашому першому дому. Тобто Меркурій для вас, це ж взагалі ваш управитель, він прийшов для того, щоб якісь зміни внести у вас в самих, у ваші погляди на життя, взагалі і зовнішність ваша, і внутрішня ваша дисципліна, планування, як ви плануєте своє життя, як ви бачите своє життя, як ви ним розпоряджаєтесь взагалі, чи ви розпоряджаєтесь ним, чи ситуації вами управляють. І тут, діви, що потрібно зробити? Взагалі Меркурій, він не злий, він трошки вносить такого хаосу, коли йде ретроградно, для того, щоб нас трошки, якби, щоб ми зупинились, тому що ви, діви, і так можете поспішати, а Меркурій іще піддає повітря. І він хоче взагалі, щоб ви зупинилися, щоб ви споглянули на своє життя, щоб ви зрозуміли, є ви управитель або хтось інший, або обставини вами управляють. І взагалі, щоб ви відчули, що точка сили знаходиться в вас самих. Але при ретроградному Меркурії можете, звісно, відчути якісь сумніви, якісь невпевненість в собі, ем, хаотичність внутрі себе, як наче вам не вистачає рішучості, не вистачає ем, сил для того, щоб приймати якісь рішення, для того, щоб вибудовувати свої стратегії. Такі стани будете відчувати, діви. Вибір можете робити хаотично, непослідовно, незаплановано. Але у нас також і Венера п'ятого серпня заходить також у ваш знак, в знак Дів. А це про щастя, про ваш внутрішній стан комфорту, безпеки і щастя. І також стосується вас самих. І що вам може тут дати Венера? Може все-таки е, допомогти зрозуміти себе, зрозуміти свої плани, свої стратегії, що ви хочете. Тому що е, Венера – це про баланс. І для того, щоб її якби відбалансувати, попробуйте з кимсь поговорити, проговорити, але спокійно, не поспішаючи, не е, бігти, а спокійно сісти, подумати, як ви себе бачите, що ви хочете від свого життя, як ви бачите себе зовні взагалі. Поговоріть з кимсь із тих людей, які вас підтримують. Це близькі ваші або друзі. І головне тут не відчувати одинокість, тому що в цей час можете відчути, що ви взагалі одинока людина. Це також Венера може дати в мінусі. І тривожність може дати, і можете відчувати хвилювання і через стосунки з партнерами. Не поспішайте, не робіть швидких якихось висновків, просто відпочиньте. Моє вам побажання – відпочити в цей час, для того, щоб прийшов цей баланс. Венера хоче, щоб ви збалансувались і згармонізувались. А для цього відпочинок, задоволення і думайте більше про себе. Можете щось побачити прекрасне, тому що Венера – це про красу. Може, сходіть на якусь виставку. Можете собі якісь обновки купити, якісь подарунки, щоб ви себе чимсь там порадуйте, щоб ви більш були задоволені від самої себе, що ви дивитесь на, те, на себе в зеркало і ви радієте. Венера – це щастя. І тоді Меркурій також заспокоїть. Також у нас іще будуть напружені аспекти з тринадцятого серпня по двадцять сьоме. І це у нас дає Юпітер квадрат до Сатурна. Юпітер – розвиток, а Сатурн – це обмеження, стримання, такий як тормоз. І для вас це з десятого в сьомий дім. І тут бачите щось знову про партнерські стосунки і вашу кар'єру. Можливо, я так думаю, що ви багато уваги приділяєте своїй кар'єрі, своїй роботі. Багато часу використовуєте на свою роботу. І партнери цим не задоволені. Вони хотіли би вас більше бачити, з вами більше спілкуватися.
А ви, оцей Сатурн, який у вас зараз йде по сьомому дому, дає такі обмеження, що вас начебто партнер не відпускає на роботу. Він відчуває, що стосунки страждають через вашу кар'єру, через ваш, через ваш професіоналізм. Ви така обізнана професіональна людина, і зараз йде все по першому дому, тобто ви як особистість якби сяєте, а партнеру це не дуже подобається. І що тут потрібно зробити? Сатурн, він взагалі за еволюцію. Тут потрібно якось еволюціонувати ваші стосунки. Або пояснити, як я вам сказала, проговорити з партнером, пояснити йому, як ви бачите себе, як ви бачите ваші стосунки, як ви бачите свою кар'єру. Тобто не потрібно мовчати і не чекати того часу, коли ці всі емоції уже самі будуть проситися вийти наружу, а спокійно вибрати час. По Венері це комфорт, безпека, зробити такий романтичний, можливо, вечір і поговорити з партнером, і все це вирішити, всі питання. А дев'ятнадцятого серпня у нас повня відбудеться у Водолії, а для вас це шостий дім. Тут можуть стати питання про бізнес. І, можливо, ви бізнес зробите сімейний, тому що, бачите, партнер хоче приймати участь у вашому житті, саме у вашому професіональному житті. І він, можливо, хоче вам допомогти, бути з вами поряд, щоб ви обоє були щасливими. Але починати зараз нічого не потрібно. Просто думайте, можете планувати, прописувати. Ну, це може не бути не тільки бізнес, це може бути також питання медицини, якщо ви працюєте в медицині, діви, то тут теж повня може бути кульмінація якихось подій. Можете отримати якісь додаткові навантаження на себе, тому що Юпітер у вас іде по десятому, а це розвиток у кар'єрі, можете служити комусь, або але занадто, і можете відчувати від цього напруження. Можуть бути також в цей день, він день трошки конфліктний. Тут будуть давати у нас іще декілька аспектів таких негативних. У нас і Сонце поєднані з Меркурієм, а це про конфліктність. А у вас Сонце із Меркурієм зараз у дванадцятому. Можете конфліктувати з державними структурами, з керівниками можете конфліктувати, будете незадоволені. Або ви їм повагу не надаєте, або вони вас якось зневажають, і ви це будете відчувати. І буде такий внутрішній конфлікт виникати, діви. Отже, спостерігайте, тому що не приймайте якихось рішень поспішних, тому що Меркурій ретроградний, можете зробити якусь помилку, про що потім пожалкуєте, коли він піде прямо.
Краще не спішити. І також тут і дев'ятий дім задіяний, а це про те, що якась інформація, вона може бути просто неправдива в цей час. І, до речі, квадрат на Уран. Неправда, може бути багато неправди. Якась несподівана інформація, не дуже спішіть в неї вірити. І тут також все одно пройдуть якісь оновлення. А уже у нас гарний аспект двадцять сьомого серпня Венера дасть зразу два тригони. Це дуже позитивні аспекти, і вона їх дасть і на Уран, і на Плутон. А вони у вас в дев'ятому і в шостому. І тут ви відчуєте щастя, щастя і задоволення від або нових навчань, або якоїсь поїздки, або все ж таки проясниться питання з вашою якоюсь новою справою, новий бізнес, здоров'я, якщо ви, не приведи Боже, хворіли, можете одужати в цей час. Венера дасть взагалі щастя. І це про успіх. Відчуєте успіх у стосунках з людьми, з якимись розумними, новими, новатори. Якісь люди вам будуть давати нові ідеї, і ви відчуєте стан задоволення. І так як у вас Венера йде по першому, взагалі це про любов, про щастя. І вона в гарних аспектах вам дасть стан такого задоволення від самого себе. Ви полюбите себе, захочете жити, захочете планувати, будувати нові проекти, бачити себе по-новому. Це також про молодість, це також про оновлення себе. Можете захочете зробити якусь собі там операцію, якісь зміни собі такі приємні, для краси, звісно. То робіть їх після того, як Меркурій піде прямо, а це після двадцять дев'ятого серпня. І бажаю вам приємних оновлень, діви, задоволення, щастя і любові. І до зустрічі!